Переходимо до серії жетонів. Це вже китайський пан кльопає ось такі цікаві жетони. Подивіться на якість. От хто розбирається в монетах, коїнах, то можу сказати, що якість непогана. В різних варіантах вони буває по кольорах. Ось такі є ще з позолотою. Це в нас вони металеві, бо магнітяться. Бачите, розмір це 4 сантиметри. Тут у нас товщина, не знаю, з 1,5-2 мм. Ну, ось такий біткоін. Біток. Кому як. Дивіться наше відео. Пізніше розглянемо ще цікаві жетончики, кому цікаво. І до наступних відео.